Слава Україні! Розпочалась 360-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом доби противник завдав 10 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських ракетних ударів залишається дуже високою по всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Гряниківка і Сеньківка Харківської області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань ворога не виявлено. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Ветеринарне, Гранів, Козача Лопань, Стрілеча, Красне, Борисівка, Веселе, Стариця, Красне Перше на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Гряниківка, Кучерівка, Крохмальне і Берестове Харківської області.